Навчити дітей творити красу власними руками – дуже клопітка справа, але їй присвячує свій час талановитий керівник гуртка різьблення по дереву Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді Валерій Алексеєнко, у якого, як зазначають його учні, золоте серце і золоті руки. Під час занять у гуртку під його керівництвом діти оволодівають навичками роботи з ріжучим інструментом, вивчають різні способи і технології різьблення.
Гурток різьблення по дереву я веду вже вісім років. Діти в мене навчаються володіти ріжцівським інструментом, обробляти дерево, вчаться рельєфної різьбі, вчаться скульптурної різьби.
І хоча програма гуртка розрахована лише на три роки, проте різьб'ярі ходять на заняття і по завершенні цього терміну. Наприклад, Максим Протасевич відвідує гурток вже протягом шести років і за цей час ставав неодноразовим переможцем різноманітних конкурсів. На звітній виставці знайшла своє місце його робота під назвою «Прагнення до польоту», яка здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі «Знай і люби свій край».
Моя работа называется «Прагнення до полета». Я ее вырезал из липы, фанеры и Д С П. Такое название она получила, потому что э, знаменитый Жуковский, когда благодаря орлу он наблюдал за им полетом, и благодаря крыльям орла он выдумал основные азы авиатехнологий.
Із кухонним набором «Веселе село» вперше брав участь в обласному конкурсі «Скарбниця майстерності» Іван Бібко і досить успішно. Там він став абсолютним переможцем, а на всеукраїнському рівні посів почесне друге місце. Саме цю призову роботу із вільхи і липи Іван презентував на звітній виставці.
Тема моєї композиції спала мені на думку під час відвідин бабусі та дідуся в селі. Спостерігаючи за побутом та життям селян, побачив багато цікавого, що і відтворив у своїй композиції.
На звітній виставці були представлені і побутові витвори, і скульптури, і панно. Все це найкращі роботи найталановитіших гуртківців, які отримали подяки від адміністрації закладу за свою працю. Юні фотографи міського центру науково-технічної творчості зафіксували цю подію у цифровому форматі, а інші юні обдарування своїми музичними виступами додали усім присутнім святкового настрою.
Нашим детям возможность развиваться.